Это поможет вам в вашем бизнесе.
Презентація нового костюму.
Отже, до вашої уваги лідерська блуза дизайну Олени Буреніної.
Юху!
Олена пропонує в цьому сезоні звернути увагу на модель з асиметричною геометрією та деконструйованим кроєм.
Вау!
Дизайнерка наголошує на виборі тканини на користь натуральності, еластичності та можливості відтворити лаконічний та ефектний образ. Блуза виготовлена з тканини джерсі. Особливість дизайну блузи – універсальність. Вона доречна як у діловому стилі, так і у поєднанні одягу для більш неформальної обстановки. Дизайнеркою запропонований актуальний цього сезону ніжно-ліловий колір. Це приємний, жіночний та вишуканий відтінок, який підкреслює природню красу жінок із кольоротипом зима і весна. А образ жінок з кольоротипом осінь та літо додасть шарм, чарівність і загадковість. Ліловий чудово поєднується з холодними та теплими тонами, ефектно прикрашає базові речі, надає образу м'якості, ніжності та романтичного настрою. Ми пропонуємо вам декілька образів, які ви зможете відтворити або ж створити безліч власних, які будуть відображати ваш характер, ваші цілі та ваш настрій. Легко відчувати себе впевненою, коли ліловий поєднується із пастельними тонами. Також блуза гармонійно поєднується як з класичними речами, наприклад, із брюками, так і з одягом у стилі кежуал, наприклад, із джинсами. Блузу можна носити як на випуск, так і заправляти всередину. Найбільш виграшний варіант – заправляти її асиметрично. Для певних образів рукави блузи можна носити, зібравши на три чверті. Ви також можете поєднувати блузу з класичною діловою спідницею або спідницею вільного крою, наприклад, світлою плісированою спідницею міді. Із подробицями щодо замовлення блузи можна ознайомитися на сайті MaryKay In Touch. Бажаємо вам красивого та успішного лідерства з компанією MaryKay.
Дякуємо.